Вівторок вони проголосували законопроект про позбавлення студентів стипендій. Вони вважають, що це зайве. Вони проголосували про збереження, вилучення 15% з пенсій працюючих пенсіонерів. Вони абсолютно ввели в оману, а вірніше обманули всіх людей, сказавши про мінімальну заробітну плату 3200 гривень, і вони в вівторок приймають закон, який не встановлює 3200 мінімальну заробітну плату, а встановлює для бюджетної сфери реальну мінімальну заробітну плату 1600. А потім вони говорять, що ми тепер врахуємо всі доплати вчителям і лікарям, які були, всі за переробку, там, наприклад, за перевірку зошитів, за додатковий час викладання або роботи. Ми тепер, каже, всі ці доплати, які отримували, ми тепер включимо все в 3200 і більше, ніж 3200 не буде. Але всім іншим категоріям в бюджетній сфері цей закон взагалі не підніме заробітну плату. Наприклад, цей закон може таке зробити, що з усіма доплатами у прибиральниці в школі буде 3200 гривень, але у директора школи буде 3500, 3700. Тобто, по суті, іде колосальний обман людей в бюджетній сфері. І все це голосує цей парламент. Парламент проголосував вівторок підвищення податків для малого і середнього бізнесу. І тому бюджет, який вони хочуть прийняти, це бюджет корупції, це бюджет продовження бідності, і ми не маємо права допустити прийняття цього бюджету. Єдиний вихід, який сьогодні є, щоб прибрати всю цю корупційну тусовку в парламенті, в адміністрації президента, в уряді, це повне перезавантаження влади. Без цього ці люди з вашої шиї не злізуть. І вони будуть просто висмоктувати останні ваші копійки до тих пір, поки економіка України остаточно не впаде. От їх план. Ніякого зростання ВВП немає. Вони це в гривнях маніпулюють, а реальний валовий внутрішній продукт з моменту тоді, коли вони прийшли до влади, за 3 роки впав майже в два рази. В два рази ВВП в обчисленні долару впав. І вони вводять в оману країну, що економіка налагоджується, зростає і так далі. Ці люди є корупціонерами високого, великого рівня і такого вагомого масштабу. Про це пишуть ключові видання світу, про це говорять дипломати, про це говорять уряди і парламенти інших країн, в тому числі західних країн, дружніх до України. Нам треба перезавантажити цю владу цілком і повністю негайно. Інакше нас в глухий кут завели, і в цьому глухому куті вони будуть далі добивати українську націю.